У цьому світі немає нічого більш могутнього, ніж перелом свідомості. Ти можеш змінити колір волосся, свій одяг, свою адресу, своє громадянство або навіть дружину, але якщо ти не зміниш мислення, то події навколо тебе дублюватимуть себе раз за разом, тому що все, що змінилося, змінилося лише ззовні, в той час як всередині тебе все залишилося. Залишилося так, як і було. Якщо ти чогось хочеш від життя, якщо ти хочеш змінити себе, якщо хочеш роздобути щось, дотягнутися до якихось вершин, щоб позбутися шкідливих звичок, доведеться попітніти, працювати – це важко. Більшість людей проживають своє життя, так і не зрозумівши, у чому їхній талант. А ті, кому він відомий, далеко не завжди займаються його розвитком. Єдине, що може зробити тебе щасливим, мій друже, це крок на сходинку вище, це усвідомлення того, на що ти здатен, дотик до стану, коли ти прориваєшся крізь в'язкість побуту, і хоч краєм ока, але ти бачиш, наче збоку, істинного себе. Коли ти з головою занурюєшся в болото своїх страхів і вплутаєшся з ними в бій, щоб продовжувати рух, ось тоді і починаються відбуватися події, на які ти так довго чекав. Якщо ти так і не наберешся мужності реалізувати ту чи іншу свою можливість, якщо будеш продовжувати ходити коло то навколо, намагаючись переконати чимось оточуючих тебе людей, або, не дай Бог, отримати їхнє схвалення, все це закінчиться тим, що ти зламаєшся. Люди вб'ють тобі в голову, що те, чим ти займаєшся, не має сенсу, і тоді ти поставиш хрест на своїй мрії. Скільки у тебе залишилось часу? Скільки? Ми ж не знаємо, чи не так? Більшість з нас так і ніколи не використають те, що нам дається разом з життям. Досить уже прожигати життя. Якщо хочеш чогось, ти маєш стати невблаганним, навіть безжальним. Потрібно вчитися бути винахідливим, ідейним, знайти в собі силу, залишатися на плаву, незважаючи ні на що. Це якість переможця. Потрібно пізнати в собі спрагу, потрібно вчитися програвати, терпіти поразку раз за разом і все одно не здаватися. Все це обов'язкова якість переможця. Я не можу вам описати цю силу, але я знаю, що вона існує. Відкривається вона людині тоді, коли вона насправді усвідомлює, чого хоче, і повністю присвячує себе досягненню цього. У кожному є велич.
Потрібно вчитися не чути критиків навколо себе. Я загартую свою волю. Я не дозволю нічому зупинити мене. Я заслуговую на це. Більшість людей з легкістю ставлять на собі хрест, а даремно. Людський дух незбагненно могутній. Вбити його майже неможливо. Ти нестримний, ти сильний. Тебе ніщо не зупинить. Щоб ти знав, більшість людей проживає життя на гальмі, яке постійно тягне їх назад. Виріши нарешті для себе, що будеш рухатися вперед, зосередься на собі. Щойно ти переконаєш себе в цьому, як тільки зміцнієш у цьому новому стані свідомості, ти побачиш, як змінюється все, що ти робиш. Ти будеш у шоці від того, наскільки радикально зміниться твоє сприйняття цього світу, наскільки всі твої дії та їхні результати зміняться, коли ти почнеш говорити собі щодня: це я. І в мене вже є все, що потрібно. Це мій день, і сьогодні мене ніщо не зупинить. Два найважливіші дні в житті – це день, коли ти з'являєшся на світ, і день, коли розумієш навіщо. Марк Твен. І якщо ти відчуваєш, що в тебе є що дати людям, якщо твій талант гідний того, щоб його розвивати, щоб займатися ним, у цьому світі немає нічого такого, чого б ти не міг досягти. Я аплодую тобі за твої мрії, за те, що ти йдеш до них. Я захоплююся тим, що ти віриш у себе. Тому що це найважливіше в житті – напруга, випробування, пошуки шляхів, як можна поліпшити себе. Мати мрію – це не просто можливість, це справжня необхідність. Ти не повинен боятися йти за тим, що по праву належить тобі в цьому всесвіті. Це природно, що логіка буде говорити тобі, це неможливо. Але якщо ти хочеш досягти неадекватно високих результатів, проживати свою мрію, тобі доведеться стати неадекватною людиною. Коли ти ростеш, усі постійно намагаються вселити тобі, що світ такий, який є, а жити в ньому потрібно так, щоб не стрясати його стіни занадто сильно. Таке життя дуже обмежене. Насправді, воно набагато просторніше. А коли ти нарешті усвідомлюєш, що все навколо тебе було створено такими ж людьми, як і ти, коли зрозумієш це, ти ніколи вже не будеш колишнім. Адже це так важко. Чому люди йдуть на це? Навіщо? Навіщо вони підіймаються на ці вершини гір? Навіщо Нельсону Манделу було віддавати 26 років свого життя? Навіщо люди роблять це?
Так, це неймовірно складно, але воно того варте. А щоб усвідомити це, потрібно все-таки дістатися до цього останнього кроку. Ти маєш божеволіти від цього, адже це твоя одержимість. Ти був створений для цього. Мав щось будувати – будуй, винаходити – винаходь. Так, але я ще мало що вмію. Так бери і вчись, матір твою. А якщо ти раптом забув, я нагадаю тобі, історію не тільки читають, її ще й пишуть. Пишуть ті люди, які не бояться мріяти. І тільки не зупиняйся, не зупиняйся, ніколи не переставай йти до своєї мети. Наш головний страх не в тому, що ми недосконалі. Набагато більше ми боїмося виявитися неймовірно здатними. Світло, а не темрява. Саме світло лякає нас найбільше.